Доброго ранку, друзі. Понеділок, ранок, початок роботи. І тут ми як в театрі. Раз. Два. Аплодисменти в студію. У нас є світло. Точки. Ви гляньте, що вони можуть. Вони можуть крутитися, регулюватися, світити вниз, світити вверх.
Ватися. На камеру.
Вони можуть робити так. О.
О, і вони дві. Дві штучки стають.
Їхати, фіксуватися, далі повертатись на мене, на... світити світло. У нас є така штука, у нас є такі лед-лінти, ленти. Ми можемо крутити світло, ми можемо врубати дискотеку, дискотеку швидшу. Опа! Тин-даран-дан-дан! Всім гарного робочого тижня. Автоательє Обшивка Про. Всього найкращого.